Морально-психологічні люди деякі зламилися в Торецьку, і вони пішли були в С З Ч. Та на даний момент, наскільки мені відомо, люди і повертаються з С З Ч, оскільки були в цій бригаді, знають цю бригаду, знають відношення командирів.
Тобто людей бережемо, це в першу чергу. Яке б ми не мали зараз озброєння, там і партнерів НАТО, і деякі ще вітчизняні є новітні озброєння в нас, тому забезпечення в нас, дякувати Богу, я би сказав, на вищому рівні.
Торецьку, три з половиною місяці.
Тобто з початку серпня до початку листопада ви захищали суверенітет України. Це були тяжкі бої, були і втрати, нема що казати. Але ви принаймні вистояли і що змогли, зберегли.
Тому що для моїх дітей батько є герой.
Нас мотивує те, що ми хочемо всі жити на нашій вільній Україні. Тому ми йдемо вперед, ми захищаємо нашу Україну.
Є ж девіз батальйону «перемогти або померти», тому що кожен військовослужбовець нашого підрозділу розуміє, що в нашій, в цій війні тільки перемога, іншого не може бути.
Миколаїв на Дністрі продовжує розповідати та показувати наших українських захисників, а точніше те, як стримують російського окупанта на півдні. У черговому випуску «Азбука війни» дивіться про Вовко-акулів, четвертий батальйон сорокової бригади берегової оборони, про досвід, силу, відданість та дружбу.
Дисципліна в підрозділі це залежить не тільки від командира, так сказати, безпосереднього чи прямого, а й від решти командирів, які є. Дисципліна, по-перше, також якийсь відсоток того, що вона оберігає життя військовослужбовця. Там, де немає анархії, а де є субординація, дисципліна, відповідно, військовослужбовці виконують ті поставлені задачі з дотриманням всіх безпечних умов для цього. Задачі у нас не мінялися з початку взагалі війни в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, так і Станом на двадцять п'ятий рік і повномасштабка двадцять другого. Це стійка оборона або, відповідно, при можливих забезпеченнях відповідними там і ресурсами, і людьми, десь і проводимо штурмові дії, десь і контрнаступи. Відбиваємо території. Поки що в нас стійка оборона на Херсонському напрямку.
Завдяки вашій бригаді, вашому батальйону, росіянам не вдається закріпитися на островах. Знаю точно, що є такі, які кілька місяців перебували там на островах. Про цей досвід, а саме, як викручуєте ситуацію, адже точно всі бригади України не мають повноцінного доповнення людським ресурсом, людьми.
Ну, деякі люди приходять, деякі уходять, час від часу лави наші поповнюються. Відповідно, поки що ресурсу людського і техніки нам вистачає. Відповідно, і допомога від, ну, само собою, забезпечення це від держави і від бригади, відповідно, допомога волонтерів всебічна. Таким основним передаю зразу вітання як Маречку Павлу, Хаманчуку Володимиру та Гайовському Івану, жителям Миколаєва та навколишніх сіл нашого колишнього вже району, тепер він Стрийський. Але тим не менше, за любу вашу допомогу ми вам щиро вдячні. Вона також не тільки то, що допомагає нам, а й морально підтримує. Ми знаємо про те, що в тилу люди пам'ятають про нас і, відповідно, нам це теж додає, так сказати, військового азарту, витримки. Люди виснажені, само собою, але враховуючи той факт, що позаду і за нашими спинами наші рідні, близькі, відповідно, у нас немає іншого вибору, як стояти тут на захисті своєї держави, батьківщини, своїх рідних.
Чи вірите ви в, не знаю, якісь умовні домовленості, які дозволять обміняти територію України і, ну, і закінченням війни, повноцінним закінченням війни, що росіяни зупиняться і, і все?
Я, дякувати Богу, не в політиці, і від неї, так сказати, осторонь. Як показало життя, це не тільки зараз і не з чотирнадцятого року, а й вже віками. Москаль розуміє тільки силу, фізичну силу, відповідно, і в армії. Все, що залежить від нас як військових, ми своїм підрозділом це забезпечуємо. Про що домовляться політики, ну, це вже ми побачимо їхній результат переговорів. Завжди війна починається через політиків, відповідно, їхніми домовленостями закінчується.
Чому чоловікам і жінкам, українцям, варто вступити в вашу бригаду? Чим вона відрізняється від інших?
Чому варто в нашу бригаду, в наш підрозділ? По-перше, тому що командири в нас, починаючи зверху з командира бригади, бойові офіцери. Всі офіцери починали свій шлях, більшість, ну я, я не готовий зараз відповісти за всіх, але більшість, кого я знаю в бригаді, в інших батальйонах, це офіцери, які починали з командирів взводів.
Проходили військовий шлях так само починаючи з окопів. Я свій почав у п'ятнадцятому році. Ми дійсно знаємо, що таке окоп, що таке оборона, що таке розвідка. Відповідно, немає наказів і розпоряджень для військовослужбовців, яких десь хтось з офіцерів або там на іншому напрямку чи в певний рік не виконував сам, і немає їх нелогічних. Тобто людей бережемо це в першу чергу. Яке б ми не мали зараз озброєння, там і партнерів НАТО, і деякі ще вітчизняні є новітні озброєння в нас, тому забезпечення в нас, дякувати Богу, я би сказав, на вищому рівні. Да, десь, можливо, чогось і не вистачає, але принаймні на даний момент те, що в нас є, нам повністю достатньо. І я надіюся, що ближчим часом буде покращене забезпечення, відповідно, але зараз не так, зараз більше війна дронів, і вони постійно теж удосконалюються. По-перше, розумне, адекватне, грамотне командування, молодий колектив. На першому місці завжди для нас є військовослужбовець. Да, ми десь колись там сваримося не без того, але як в сім'ї. Там, зараз ми посварилися, покричали десь один на одного, але п'ять хвилин ми прекрасно усвідомлюємо, що нам потрібно далі спільно виконувати якусь задачу. Є і, там, і веселі моменти, їх, дякувати Богу, більше, але я ж кажу, що деколи і є, так сказати, певні непорозуміння, але це нормальний, нормально так в службі йде по армії. Тут нічого нового, нічого дивного. І відповідно, якщо ще хтось не оприділився з вибором Збройних сил, в якому підрозділі йому служити, тому за свої слова відповідаю. І в кого є бажання, можуть звертатися на гарячі лінії нашої бригади, вони є в Фейсбуці, інших, мабуть, також. Телефонуйте, будемо раді вас бачити. По-перше, ми вас забезпечимо, по-друге, ми вас навчимо. Після навчання, як мінімум, це базова загальновійськова підготовка, після чого так само у нас діє чотирнадцять днів адаптація. Людина, понятно, вона приходить після навчання, їй ще треба адаптуватися до взагалі самого колективу, в який він попав, і відповідно до злагодженості самого вже колективу. Так само відправляємо людей на фахову підготовку для того, щоб військовослужбовець покращив свої знання і навики володіння якимось певним озброєнням чи певною технікою. Тому будемо раді бачити, хто виявить бажання, а не буде чекати, що його прийдуть там, <laughs> закинуть в бус чи загребуть, оберіть краще самі. Відповідно, посад у нас вистачає, забезпечення якісне, хороше.
Відповідно, тому будемо раді бачити. Будемо оберігати берег разом з вами.
Той маршрут, який обрали миколаївські волонтери, не вдалося нам, адже ця дорога прострілюється. Загалом, яка зараз ситуація і наскільки близько росіяни до, до цивільних людей тут, на Херсонщині?
Росіяни не покращили своє тактичне становище і нікуди вони не просунулися зараз на Херсонському напрямку, але відповідно технології вони удосконалюються, забезпечення в них теж досить непогане. Тому, відповідно, їхні дрони зараз долітають, вони і долітали перед тим і до Херсона, і до самих населених пунктів біля Херсонщини. І вже відомо навіть з новин по дорозі, яка веде з Херсона Чорнобаївка і по трасі на Миколаїв М чотирнадцять. Зараз її забезпечують тим, що натягують антидронові сітки, тому в зв'язку з тим, що дрони їхні долітають туди і б'ють по автомобілям, які проїжджають по цій трасі, не розбираючи, чи це, чи це військовий автомобіль, там, пікап, джип, б'ють по всім автомобілям. В тому числі може їхати сім'я, вони по ньому б'ють. Так само по фурах, газелях, по будь-чому, що є. Тому траса поки що так. Ну, минулого тижня там взагалі було дуже невесело, цього тижня, дякувати Богу, якось так трошки спокійніше. Але тим не менше, зараз ще обрали вони таку тактику, що більше туди вони залітають днем, вдень зранку або ввечері. На декілька годин моніторять їхні розвідувальні крила, відповідно, коли вони бачать рух по цій трасі, запускають вже дрони-матки на крилах і, відповідно, з ефпівішками для знищення автомобілів. На даний момент, я так розумію, влада Херсонщини і влада України побачили проблему, вона не тільки, мабуть, є на нашому напрямку, це вже не перша дорога життя, як її вважають, і особливо на східному напрямку, на Донеччині, на Луганщині, я думаю, з цим там ще більша проблема. Ну, це відповідні засоби, які є, так само ті ж антидронові сітки, які встановлюються, відповідно засоби РЕБ великої дії, думаю, якщо вони є. Я не можу зараз там гарантувати, я не експерт в ребах, я більш можу розказати це ті реби, які нам виділяються державою, бригадою, які стоять у нас на нашій лінії оборони. Вже відповідно далі, там, я думаю, є якісь інші засоби, які можна там встановити, які будуть більше оберігати переміщення і не тільки військовослужбовців, а й взагалі цивільних.
Ну, по-перше, бо це хороша бригада, яка дійсно е, показує себе і характером, і як воно має бути. І тут люди настроєні на захист і суверенітет України, плюс хороше злагодження і інтерес, за що є воювати.
Ви вже воюєте два роки, Володимир.
Так.
Е, звідки родом?
Сам я родом з Львівської області, місто Червоноград колишній, зараз це вже Шептицький. І там народився і там, як то кажуть, проживаю.
Пішов в лави З С У, тобто захищати Україну. Настав такий час, як то кажуть, комусь треба було. Тобто, так як я живий, здоровий і повноцінний, ну, в мене інакшого, як то кажуть, вибору не було. Тобто на захищати батьківщину — це мій, як то кажуть, честь. Інакшого вибору, як то кажуть, не, не мав би я.
Пані Майю, як, як вам, як жінці, тут поруч з мужчинами, і що змотивувало вступити в лави захисту?
Долг, скажімо так, як і в чоловіків, ну це не зразу прийшло, скажімо, через рік, це буде десятого жовтня, я два роки вже в лавах З С У. Так прийшло мені, ну, так мені захотілося. Я вирішила, що я теж можу захищати свою країну, бо я її люблю. І тому я її захищаю. І ще, знаєте, ось недавно приїхав ротний із відпустки і каже, я вертаюся в сім'ю. Ви знаєте, тут дійсно сім'я, от дійсно сім'я. І ще мені, скажімо так, я ні разу не пожаліла за те, що я сюди пов... ну, я тут служу, я тут нахожуся. Ну, мені тут добре. Бо е, чоловіки дуже, е, скажімо так, нас люблять, поважають. Дуже. Це такий е, колектив, ну, може, в нас мало жінок, але в той же час нас вони дуже оберігають. Я не знаю про другі батальйони, я скажу про свої, я скажу про ротну, я скажу про комбата. Да, вони нас люблять, вони нас оберігають.
Е, Звідки ви родом?
Я Миргород, Полтавська область.
Приємно. Е, З якими труднощами зіткнулися?
Я прийшла вже в п'ятдесят п'ять. Так що,
Ви дуже гарно виглядаєте.
ну, може, якби я була помоложе, ну, дівчаткам, я просто із-за того, що, ну, в кого маленькі діти, звісно, я не вважаю, що потрібно йти. А вже коли ми вже дорослі, кожен вирішує за себе. От я вирішила так, і я сказала, я йду. Я не питала нікого. Я вже приїхала, як мене взяли, тоді я позвонила і сказала, а я в лавах З С У.
І, і, і що ваші рідні сказали?
Ну, в принципі, вони... Сестра мені сказала, я тобою горжуся.
Ви разом з Володимиром тримали один з найгарячіших напрямків в Торецьку, під Торецьком.
Торецьку.
Е, дякую за виправлення. Е, скільки днів?
Тобто з початку серпня до початку листопада ми захищали суверенітет України. Це були тяжкі бої, були і втрати, нема що казати. Але ми принаймні вистояли і що змогли, зберегли.
В цей час, крім, крім бажання вижити, е, ну, це багато часу, там в такій під постійними обстрілами. Е, що було те, що вас, ну, тримало вкупі, щоб е, якби вистояти до кінця і повернутися?
Стійкість, стійкість, довіра до побратимів, злагодження, це і спасло. Довіра повністю, тобто тримати двадцять чотири на сім ти сам не зможеш, і тільки довіра до побратимів.
Там і, можна сказати, і пройшло, як то кажуть, саме основне і зладження, і все, що там відбувалося. Бо морально там вижити одному і надіятися на себе — це нереально. Просто бачачи, як гинуть хлопці, і коли йде підтримка з боку, коли тобі прикривають спину, коли йдуть поранення, коли ти допомагаєш побратимів витягувати, тобто не, незважаючи на фактори якогось там матеріального забезпечення чогось, тебе було головне якби вижити і закріпитися, і тримати то, за що ми там боремося.
Е...
Ви спитали, що мені було саме важче? Я оце по цьому. Мені саме важче був Торецьк е, в августі місяці прошлого року. Це було невиносимо важко. Після, після Торецька я тоді я хотіла тоді звільнитися, мені було наскільки важко. Більш тут нічого не, ну як, ну нема тут нічого важкого, скажімо так, для мене. Да. Ну от, от той місяць був, коли ти чуєш за цих поранених, за погибших, отой місяць був самий важкий, самий.
В основному тактика, яка була, перебігти, зайняти позиції і закріпитися. Тобто спочатку по двоє, по двоє, двойками вони переходили, накопичували свої сили і зайняли кругову оборону. Тобто перебігаючи з одного боку на інший, тобто зайняти квадрат, і тоді вони підходили чим раз більше і більше. Кожен день це був натиск з різних боків. Постійні були натиски кожен, кожен день, особливо вечір, особливо ранок. Спочатку противник заходив по п'ять чоловік, потім кількість почала зменшувати, коли вони їх масово кидали на загибель, і ми, стараючись, відбивали цей натиск, і вони зменшували кількість з п'яти до трьох переміщень, потім по двойках почали ходити. І так постійно зменшувався натиск. Але загрозу вони завжди створювали, тобто і були, і противник за два удару керованими авіаційними бомбами, але це все якось, якось, якось ми з побратимами відбивали і тримали захист по максимальному.
Якщо в умовах перемовин України з Російською Федерацією буде такий ймовірний варіант віддати якісь території України, ви як військовослужбовці, чи будете, ну як ви вважаєте, чи це буде е, нормальним рішенням, чи Україні треба стояти і відстоювати території України до кордонів дев'яносто першого року?
Звичайно, хотілося, щоб були б кордони дев'яносто першого року, але так як складається ситуація, де є області, скажімо так, в яких вже майже немає, там немає живого місця. Взяти той самий Торецьк, чи Бахмут, чи Тому подібне. Це захвачений Луганськ. Чи варто, щоб зараз гинули люди далі раді такого? Ну, моя думка, ні. Тому що там вже нема за що воювати і що відвоювати. Взяти, наприклад, напрямок Херсонський, Запоріжжя, тоді, да, це вартує, не, ну, не щоб противник, скажімо так, якщо видати їм ці території, ну, нема ніяких підтверджень, щоб він за рік-два не повернеться і схоче забрати всю Україну далі.
Нас мотивує те, що ми хочемо всі жити на нашій вільній Україні. Тому ми йдемо вперед, ми захищаємо нашу Україну, і тому ми тут.
В наші лави З С У, побачите, яка тут дружня родина і як тут, як тут гарно живеться, як то кажуть. Бо захищати свою державу, свій суверенітет – це велика, як то кажуть, повага і, і гордість.
Гордість.
В бригаду я попав перед самим виїздом з Рівного. Я якраз закінчив курси е, молодших офіцерів у навчальному закладі і перед самим виїздом попав у бригаду е, на посаду командира взводу, гранатометного взводу. І вже е, з цією посадою відправився разом з особовим складом на бойові дії. Спочатку були Суми, а потім був Торецьк.
Після боїв в Торецьку чи не було такого бажання взагалі піти з війська?
Ні, бажання не було піти з війська. Всі люди, які були зі мною на позиції, та як був старший розрахунку, ми були всі триста. С З Ч не було думки такої, оскільки я є батько і для своїх дітей я є свого роду герой, і не міг просто, як сказати, думати про С З Ч. Тому що для моїх дітей батько є герой. Морально-психологічні люди деякі зламилися в Торецьку, і вони пішли були в С З Ч. На даний момент, наскільки мені відомо, люди і повертаються з С З Ч, оскільки були в цій бригаді, знають цю бригаду, знають відношення командирів і особовий склад, з якими вони воювали так само, і частина людей з них повертається назад у підрозділи для несення служби.
Ваша думка, як командир роти, оці перекидання, перебазовування росіян на Донець, на Донеччину, чи, чи стане це шансом українській армії прорвати з цієї сторони і відбити?
Ну, це треба питати вищого командування, так скажемо. Зі своєї сторони можу сказати, що ворог не слабкий, ворог забезпечений, ворог активний, так само старається проводити наступальні дії на нашу частину берега, так скажемо образно, але наші дають їм відпір. Да, ми забезпечені не так, як би хотілося, але не скажемо, що ми не забезпечені взагалі. Дещо є, дещо напрацьовуємо, дещо допомагає так само і волонтери, і допомагає трошки нам держава.
Якби можна було змінити бригаду, чи змінили би її?
Ні, я з цими хлопцями почав від початку самого, від командира взводу, зараз командиром роти.
Це є моя сім'я, це мої діти, ловище. Всі ми разом прийшли, і як дай, дасть Бог доживемо до перемоги, то всі разом і підемо звідси.
З приводу після перемоги, чим би хотіли займатися після перемоги України?
Хочеться додому, а там буде видно.
Михайло Анатолійович, який зараз моральний стан ваших побратимів і як вдається його підтримувати?
Моральний стан зараз задовільний, порівняно з тим, як коли прийшли в цей підрозділ, став набагато кращий. Вдається підтримувати, кожен розуміє, що він робить, для чого він знаходиться в цьому підрозділі і чому він знаходиться в Збройних силах України. Він розуміє, що його ззаді Україна і сім'я. Тобто, якщо він не буде тут, і він не буде себе налаштовувати, і так само побратими його підтримують один одного, то не буде, не буде нашої домівки так само, як зараз на Донбасі, стерті його міста з лиця землі. І для цього ми все це робимо. Тому ми стараємося також підтримувати. Також їздять люди на реабілітації, їздять в Карпати, з сім'ями відпочивають. Зараз вон, наші військовослужбовці були в Одесі, також на море їздили відпочивати, реабілітуються. Досить якісно проводять з ними і працюють і по, як по здоров'ю і реабілітації, так і психологічній реабілітації. Ми розробили і коін, так само у нас є герб батальйону, так само у нас є прапор батальйону. Можу розповісти більш детально для вас. Так само і, як бачите, у нас вон прапор висить ззаді за мене. І так само є девіз батальйону «Перемогти або померти», тому що кожен військовослужбовець нашого підрозділу розуміє, що в нашій, в цій війні тільки перемога, іншого не може бути. Тобто задню, задню ми не можемо, як то кажуть, просто, просто, люд, просто в народі кажуть, що задню не можемо давати, тому що в нас ззаді Україна. І ми це свідомо розуміємо, і кожен наш військовослужбовець також це розуміє. Символи, так як ми батальйон берегової оборони, один з батальйонів берегової оборони сорокової бригади, окремої бригади берегової оборони, входимо в склад тридцятого корпусу морської піхоти. Це символ морської піхоти, вірні завжди, це девіз її, тобто які не зраджують своїй присязі і завжди е, діють рішуче і йдуть до кінця. Так само на нашому шевроні знаходиться акула на фоні моря. В древніх народів там морських це символ воїнства і такий, що вірності і найсильніший хижак моря. Так як ми також морська піхота задіється на землі, не тільки в воді. Символ вовка. Це е, ідеальний воїн, який завжди е, живе з граями і Живуть згра... живе з граями, і мається на увазі то, що вони навіть своїх старих вовків ніколи не залишали, вони з граями йшли там е, до кінця йдуть і це все. Так само вони, коли полюють, вони діляться е, здобиччю, і так само вони кормлять спочатку слабших, а потім самі сильніші їдять. Е, Вовк – тварина, яка вибирає супутника, тобто він свою пару вибирає на все життя. Так само порівняли козаки себе з вовками характер, з характерниками, вони перетворювалися в степових вовків.
Дякую. Поряд з тим, крім реабілітації, яку підтримку у вас в батальйоні найбільше потребують хлопці і дівчата? Як?
Проводиться робота, досить важливо також слідкуємо за тим, щоб особовий склад віддзвонився, спілкувався з родиною. Тому що родина, як завжди відомо, що це немало важливо, і це найкраще лікують стіни, і кажуть, домашні стіни і родина. Дивимося, бачимо настрої людей, це все, щоб їх підтримували, вони спілкувалися. В кого, можливо, там негаразди, так як війна досить багато сімей, на превеликий жаль, розбила. У мене також знайомих є, що хтось, наоборот, знайшов собі, створюються подружні пари, і сім'я досить сильно підтримує, і ми це теж акцентуємо, дивимося. На когось приходиться, як то кажуть, вплив робити через сім'ю, що також допомагає і для нас, як для несення. Ну, в кожному ж є і якісь люди, і вони розуміють, це все нормально. Тобто сім'я – це досить сильно вагомо. І так само вони вже настільки часу, що служимо разом, то командири їм стали як другі батьки, як брати комусь, як сестри. Вони також їх розуміють, з ними це теж свого роду. Це досить велико вагомо, що, що як велика сім'я дружня наш колектив став.
Обороняй берег зі своїми, щоб не була зруйнована твоя домівка. Приєднатися до сорокової окремої бригади берегової оборони можна, звернувшись на гарячу лінію нуль дев'яносто дев'ять шістдесят вісім сімдесят двісті п'ятдесят або в рекрутинговий центр нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят два десять сорок.